Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький у рамках робочого візиту оглянув спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці. Тут створені умови для професійних тренувань спортсменів з інвалідністю, захисників і захисниць, а також людей з інвалідністю, каже голова Полтавської обласної ради. Додає, його відкрили у травні дві тисячі двадцять третього після масштабної реконструкції будівлі. Зробили це в рамках програми раннього відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.
Є фінансування, надзвичайна кредитна програма відновлення України фінансується. З обласного бюджету є фінансування, це двадцять відсотків від загальної суми. До кінця року повинен бути комплекс здати, зданий в експлуатацію. Комплекс, я маю на увазі спортзал, гуртожиток, футбольне поле, трибуни, підтрибунні приміщення.
Трибуни.
Умовно кажучи, на спорткомплексі «Колос» до кінця року, якщо все буде добре, ми будемо фіналізувати цю ситуацію.
Наразі у спортивно-реабілітаційному комплексі для людей з інвалідністю «Колос» функціонує спортивна зала і гуртожиток, говорить його директор Сергій Котьман.
Перший етап реконструкції включав в себе спортивний зал і гуртожиток. Спортивний зал завершено, гуртожиток завершено. Зараз іде реконструкція стадіону, де буде футбольне поле, де буде бігова і легкоатлетичні там споруди.
Нині триває другий етап реконструкції спортивно-реабілітаційного комплексу для людей з інвалідністю «Колос». Навпроти спортивної зали йде будівництво другої черги, каже директор закладу Сергій Котьман. Тут буде спорткомплекс із повноцінним футбольним полем, трибунами і з підтрибунним приміщенням. Все це теж для спортсменів з інвалідністю.
Трибуни на тисячу сімсот осіб, і все, що там роздягальні, масажні кабінети, там реабілітаційний кабінет.
Разом із головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким відвідав комплекс і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Держава звертає увагу на тих, хто докладає, докладати там яких своїх мало, цього недостатньо, в більшій степені а, звертає увагу на тих, хто готовий бігти, хто не стоїть на місці, хто не закрився в собі, хто ініціює, робить якісь проекти, ініціює якусь е, діяльність, бачить якийсь розвиток. Яка громада активна, де активна, там і ці проекти реалізовуються. Хто активний, хто знає, як заповнити, намагається заповнити форму правильно, хто шукає виходи, як цю форму заповнити і як з нею працювати. Постійно на контакті з тими ж самими міжнародними організаціями, для того, щоб це було все включено.
Нагадаємо, нині спорткомплекс «Колос» надає повний спектр реабілітаційних послуг для понад трьохсот дітей та молоді з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху, фізичного та розумового розвитку.